саме буття – це вже є володіння енергією. Залишити все те, що, скажімо, виходить з вас. Ви придумали, ви ототожнились, але не являється вашою суттю. Тобто відпустити прив'язку до ототожнення себе там з тілом, із тим думкою, із тою ролью, будь-якою там. І для того, щоб вийти, скажімо, із цих обмежень, треба звикати до істини. Фізичне оце проявлення, оцей мозок, оце все, він повинен, ну, скажімо, переписатися, перекодуватись, трансформацію таку пережити, щоби Радіємо. Гарного перебування усім, усій групі, тут і зараз. Так, у нас сьогодні такі запитання, як зараз, як він, де він, де те запитання? Радіємо. <clears throat> Все є енергія. Там, де наша увага, там наша енергія. Як перемістити увагу на нашу увагу? Так? Ось. Дорогі <clears throat> світлі люди, так? <laughs> Ось. Зараз у нас увага кудись повернута, так, направлена на нашу передачу. В принципі, як вверху, так і внизу, як вверху, так і внизу, як всередині, так і ззовні, це цю, скажімо, ці слова Тота <clears throat> всі, напевне, чули, <clears throat> але треба спочатку якби трошки заглибитись в те, що таке енергія взагалі. Ну, скажімо, що саме буття – це вже є володіння енергією. Що, по суті, якщо говорити про енергію, то, скажімо, це не якась субстанція, це не якийсь ресурс, це не те, що, скажімо, щось тече по жилах, по проводах, по тілі і так далі. Це не ресурс, а це неминучість, це просто те, що є. Розумієте? Ось, і вона є завжди, незважаючи на те, ну, звичайно, що там, де увага, там сконцентрована енергія, але Але треба усвідомити те, що, скажімо, якщо ми є, то ми вже в полі енергії, тому що ми є. Тільки через те, що ми є, ми вже в полі енергії, так? Незважаючи на увагу, на там і так далі. Ось, а те, що як перемістити увагу на себе, пізнати себе, напевне, що так, це мав на увазі Віктор, на те, що таке увага, на те, звідки та увага йде, так? Значить, тут треба говорити про те, що ви як Віктор, так? Ви себе знаєте як Віктор. Ось, і оця вся історія Віктор, я, там, мені потрібно те, мені потрібно те, я туди увагу звертаю, я там на роботі працюю, там ще щось, ще щось, ще щось. Так? Це увага ваша всюди. Так, і, скажімо, але треба побачити те, що ця увага, ну, там, де увага ваша, ну, скажімо, ну, звичайно, що там ви направляєте власну енергію, але чи це є вами? І що взагалі є вами? Тобто розтотожнитись поступово, тому що інакше людина не усвідомить те. Тобто залишити все, як то кажуть, віддати все в руки Бога, залишити все те, що, скажімо, виходить з вас. Ви придумали, ви ототожнились, але не являється вашою суттю. Тобто, Віктор, що за собою несе? Це вся історія. Історія вашого, ну, скажімо, біографія, так? Історія вашого життя, все, що ви пов'язані, будь-яка людина пов'язана, так, з певною історією, яку вона прожила, яким певним досвідом. Але щоби пізнати, звідки ця увага тече, треба побачити, що, ну, скажімо, ця увага розп'ята на території оцього ототожнення, розіп'ята до ототожнення. І вона більше нікуди, вона не може ніяк, скажімо, звідти зрушитись. <laughs> Тобто все, що ви про себе знаєте, так? Як те, як, ну, та людина, яка там жила, те, тих знає, те, все, це все пов'язано, так? Ось. І ця увага, скажімо, розіп'ята, і тому людині дуже важко Перемістити увагу і пізнати себе, ну, свою власну суть, так? Через те, що оця увага розіп'ята, можна так сказати, так? На усе поле, в яке собою утотожнив Віктор будь-хто, так? Будь-яка людина. І ця людина вважає себе, тобто утотожнила себе з тим, з тим, з тим, історією, і так проживає життя, не усвідомлюючи. Тобто все її цікавить. Як той живе, як там, що відбувається, політика, десяте, мільйонне, соте, оце все увага, так, розпотрошена. Але нема чіткого, скажімо, перебування в тому, що направляє цю увагу, звідки ця увага тече, так? Оце все, скажімо, те, що являється самим буттям. А повторюсь, буття – це вже, скажімо, означає володіння енергією. Буття – це володіння енергією, так? Все. А от енергія – це, скажімо, можна сказати, це якби неминучість цього поля. Тобто вона не виникає, вона є. Вона, вірніше, якщо говорити так, ну, пояснювати словами, то вона виникає тоді, коли реакція, ну, тобто реагується, хвилює, ну, тобто реагується. Тобто те, що є, буття саме реагує. Тоді виникає енергія. Так? Поле існує, а в цьому полі виникає енергія. Тоді, коли йде, скажімо, реакція. Це можна так пояснити, що таке енергія взагалі. Ось, і <clears throat> це все, скажімо, треба просто розтотожнитись поступово вам, Вікторе, так, для того, щоб вам було легше, скажімо, саме перебувати. Тобто відпустити прив'язку до ототожнення себе там з тілом, із тим думкою, із тою ролью, будь-якою там, там той чоловік, тої дружини, там, той, хто живе, працює там, будь-будь, з якими інтересами вашими, поглядами, сумліннями, баченнями, сприйняттям, з будь-чим поступово ототожнитись, ви побачите, як ви приходите до себе. І розтотожнившись, так, ви, коли відпустите, от, запитуючи себе, ну, скажімо, хто зараз спостерігає, так, буття, так?
От Віктор, хто зараз дивиться очами, так? Віктор, так? Ось, і це медитація. Тобто, оце все як огляд власного, скажімо, розп'яття до системи, до світобачення, до цього, там, де увага розп'ята, так? Розіп'ята увага на все, так? На все зовнішнє. Це нормально, це ж <laughs> не те, що це. Але щоб пізнати саму суть буття, так, себе, так, то потрібно поступово відчепитися від того всього, так? Ну, значить, суть буття, скажімо, не те, не те. Ви побачите самі, що це, ну, це не ніс, не зуб, не око, не і так далі. Все, от сюди приходите до того, що залишиться. Те, що залишиться, от, скажімо, ну, там, хто зараз дивиться? Ну, і відразу є ототожнення з певною суттю. Ну, все-таки є якесь то, що спостерігає, так? Є той же спостерігач. А тепер потім в медитації, так, треба запитати, чи взагалі існує цей спостерігач, який бачить. Це вже останній крок. Чи існує те, що дивиться, що звертає увагу? Чи існує взагалі те, що направляє увагу? Ось, і, скажімо, для того, щоб переписати своє сприйняття і власну дійсність, так, також потрібно у медитації побачити, розбачити все, до чого прив'язані думки, прив'язані, скажімо, прив'язане сприйняття. Тому що у будь-якому випадку є якісь певні поняття, так, в голові, ну, взагалі в сприйнятті, так, є поняття, які от це можна, а це не можна. Тобто це можливо, вірніше, а це неможливо, так? І для того, щоб розтотожнитись із тим, що здається неможливим, потрібно також медитативно усвідомити, що побачити, що це все неправда, що нема для того, для тієї суті, яка є буття, так? А буття володіє усією енергією, розумієте? Усією. А усією це означає всесвіт і все, що існує взагалі. Ось, і от пізнавши себе як буття, так, скажімо, відбувається те, що таке усвідомлення, бачення того, що те все, що проживалося і бачилось як якісь певні переконання, це все неправда, це все ілюзія. Що нема, скажімо, такого поняття, як простір, як лінійний простір мається на увазі, як лінійний час і так далі. Оці всі закони фізики буквально відпадають на очах, коли людина перебуває у цьому моменті, так? І, очевидно, володіючи енергією, саме буття, воно не може бути обмеженим. Апріорі. Розумієте, коли ви розтотожните себе, для цього треба звикнути з цим розтотожненням, тому що мозок звикає до цього, так? Тому мозок повертається, тому що от навіть будучи в нас на ретритах, після передачі, після розмови і так далі, і так далі, спочатку йде дуже, ну, такий стан, наповнення, все, а потім людину повертає, тому що в мозку є оці нейрони, які записалися так, що це можливо, це неможливо, так? І цей мозок стоїть на тому. І для того, щоб вийти, скажімо, із цих обмежень, треба звикати до істини. Саме пізнавши істину, пізнавши те, що є глибиною, що є самим буттям, так, що є присутністю, це одне. Але щоб жити і перебувати у цьому, бути цим, так? Фізичне оце проявлення, оцей мозок, оце все, він повинен, ну, скажімо, переписатися, перекодуватись, ну, трансформацію таку пережити, щоби усвідомити саму легкість буття, не прив'язаність, не, скажімо, обвинувачення, не, ну, оце все, що заважає людині, скажімо, бачити світ таким, який він є. Ось, і тому це все, звичайно, що це все трансформація, звикання саме мозку, звикання до необмеженості енергії, необмеженості фізичних певних можливостей. Спочатку вони з кожним днем, скажімо, людина починає звикати до того, що вона може проявити як буття цю енергію, яка дозволяє їй бути іншим, не таким, як там, скажімо, яким Скажімо, навантажили її мозок знаннями про певне якесь там обмежене існування.